Днесь таке собрання, яке ми посвятили для слави Божої. Брат казав, що він не видів усіх. Так сталося, що він пішов на похорон. А вчора всі виділи, хто присутній був на собранні, хто вступав в завіт з Богом, чи ні? Виділи, радувалися, молилися. А хто не видів, перебачте, кідь сте не прийшли, то є ваше лічне діло. Раз діло церкви є, написано і так, що колись стояли всі і розмишляли, що то за люди такі нові прийшли. І один чоловік, який був посланий для того, якому Христос колись сказав, тобі дав ключі, ти будеш відкривати щось. То був Петро, ні? І написано, він став і почав пояснювати народу ізраїльському, хто такий Христос. Вони всі слухали і далі казали, що а що нам робити? І такі слова. «Слыша это, они умилились сердцем, сказали Петру и прочим апостолам, что нам делать, мужи, братья? Петр же сказал им, покайтесь и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа». Слухали, прийняли, і написано, що крестилися, чи ні? І в тот день, і так, охотно принявши слово его, крестились и присоединилось в тот день душ около 3000. І далі написано, що то була одна сім'я. І наскільки Бог дозволив нам учора провести це зібрання, де наші браття і сестри присоєдинилися до тої першої сім'ї, яка була рождена там в дні апостолів і продовжує родитися, чи ні? Амінь. Прилагаються спасенні. І так послідовність, оказується, що ми є в місті одно тіло, а порозчлени, чи так, чи ні? І тому одно вчорашнє собрання пройшло. Сьогодні зранку було друге собрання, чи ні? Ми виконали то, що Христос сказав. Хоч брат казав, що то є таке матеріальне, але деколи з матеріального приходить. Він казав, що кошельок треба крестити, то матеріально нашого крестити було, ні? Христос дав приклад мити ноги. Кому дав? Церкві. Хто хоче миє, хто хоче не миє. Але проблема в тому, що яке моє відношення до того служіння, коли я приналежу помісній церкві, де так прийнято, так читають. Христос сказав, коли ви так робите, то добре. Оказується, у нас щось не є повноцінного, коли ми не зв'язані друг з другом, говорячи про велику любов. Я вам можу всім помити ноги, а можу так просто помити, ні? А можу з любов'ю помити.
Я можу обійти, кідь я на Івана щось мав, на що йому ноги мити? Я другому, Петрові, Іванові, Гаврилові помив, ні? Але ми говоримо, що ми ходимо перед Богом, і Бог знає мої мислі, сердечні намірення і все, чи ні? І тому, якщо ми одна церква, в місті щось робимо, то треба всім то робити, чи ні? А якщо я чимось другим інакше думав, ну то я не знаю. Апостол Павел говорить такі слова, де ми много раз читаємо, я вам прочитаю. Ми звертаємо лише внимание на чашу, тут написано так. Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Один хлеб, и мы многие, одно тело, ибо все причащаемся от чого? Від чого причащаємося? Від вина і від хліба. І ми, значить, всі вмісті стаємо одно во Христі, чи ні? І якщо ми розуміємо, що ми є одно, то є послідовності, які ми повинні разом все робити. І тому хай Бог благословить нас. Я вам просто вступ такий дав тим, щоб ми подумали. Бо деколи хтось рукою махне, хтось ще щось, та то не треба, і то не треба, і хлібопреломлення, ніч не треба. Але колись Христос був на Йордані, помните? І Йоанн його не допускав, каже, мені треба від тебе хреститися. А Христос каже, надлежить нам виконати всяку правду. І якщо ми виконуємо Слово Боже в простоті, перед Богом, в смиренні, то Бог видить наше серце чи ні? І ми получаємо благословення і радость, і Дух Святий наповняє наші серця. Тому хай Бог благословить нас, ми будемо йти ближче до того служіння, яке є перед нами. Я читаю такі слова, що ми повторяємо, де апостол каже: «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб, возблагодарил, преломил и сказал: «Примите и едите, это есть тело мое, за вас ломимое. Это творите мое воспоминание». Также и чашу после вечери сказал: «Эта чаша есть Новый Завет в моей крови. Это творите, когда только будете пить мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой».
Перед нами хліб, який є прообраз ломимого тіла Господа нашого Ісуса Христа. По-різному люди підходять до того, дають і маленьким, і великим, вважають, що то нормально. Апостол Павел говорить так: да испытывает себя человек и таким образом пусть їсть і п'є. Їсть із хліба, п'є із чаші. Чи може дитина, яка має півроку чи рік, розсуждати о тому, о тілі і крові Христової? Може такое? Значить, не може. Виходить, Слово Боже говорить, що ми, які вже виросли фізично, Бог нам дав разум, розсуждення, ми слухали про Христа, і ми зрозуміли, що ми грішні, приймаємо Христа як лічного Спасителя. І далі на основі того, як учора, і ми, хто з вас вже вступив в завіт з Богом, дали обіт служити Богу від доброї совісті, то лічно є нашої чи ні? І як сьогодні, наприклад, браття і сестри, які будуть перший раз кушати то от хліб і то, казалось би, воно ніч не дає якогось движення. Але та тайна внутрі происходить, бо Слово Боже каже так: хто буде їсти недостойно, тот буде хворий, а може навіть і вмерти. Значить, є розсуждення о тілі Господнім, тобто о нашій житті. Хто із нас достоїн, повів би, я все готовий. Але ми віримо, через віру в Ісуса Христа ми удостоєні через жертву Ісуса Христа, який умер безвинний, безгрішний агнець за мої і за ваші гріхи. Слава Йому! І тому хай Бог благословить кожного із нас розсуждати. Якщо я не маю мира з тобою, якщо я тебе обходжу ще щось, подумати над тим. Може, треба примиритися, може стати перед Богом, може оцінити своє положення, тому що може пити і їсти на осуждення себе, не написано, не думая о тілі і крові Христової. Бог нам дав разум, розсуждення. І тому хай Бог благословить нас, щоб тот хліб і та чаша була для мого і для вашого благословення, для возраста во Христі, щоб ми трудилися. І якщо ми повноцінні члени тіла Христового, то будемо цінити друг друга і общення друг з другом, щоб разом приходити, славити Бога, величати Його. Наш Бог достоїн слави величия. І тому встанемо, будемо молитись за тот хліб, за тіло, яке було ломимоє, де Пілат вувів, до священників, первосвященників і сказав: це чоловік, на ньому був терновий вінок, він був битий і зранений. І коли треба було нести хрест, фізично він вже не міг нести, хоч будучи ще не такий старий, 33 роки, повний сили, но наші гріхи, гріхи всього міра лягли на нього. І тому написано, що киринянин Симон, який йшов з поля, він поміг нести крест. Але на хресті страдав не Симон, а Ісус Христос за тебе і за мене. Слава Йому! Хай Бог благословить усіх нас. Йому слава повіки. Амінь.